Протест – це прояв громадянської волі і непокори. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», це також спосіб збагачення і шантажу. Це російські активісти, які виступили на захист України. Вони співали наш гімн навіть тоді, коли ОМОНовці запроторювали їх в автозаки.
Браття козацького роду!
А це вже український активіст Дмитро Філіпчук. У травні цього року його затримано за вимагання 100 тисяч доларів у керівництва Держгеокадастру. Правоохоронці спрацювали швидко і тихо.
Что за пакет можете показать?
Справа стала резонансною. Ряд правозахисників і адвокатів назвали її політичними репресіями і знайшли прогалини у слідстві.
Если власть продавит приговор, то в приговоре будет написано, что Филипчук путем проведения, а дальше перечень наших конституционных прав: митинги, шествия, пикеты, забастовки, вымогал деньги и за это получил наказание, уголовно наказуемое, тогда после этого на демократии, на правах человека можно ставить один большой жирный крест.
За словами адвоката, в обвинувальному акті купа порушень. Не вказано ім'я потерпілого, а застава спочатку сягала аж 1,5 мільйони гривень.
Це стосується того, що дана особа вимагала значний хабар і отримала також значний хабар. Виходячи з цього, прокуратура вимагала ну, досить високий розмір застави для того, щоб, по-перше, у людини не викликало бажання якимось чином впливати на свідків.
Згодом ми покажемо вам справжній ексклюзив – відео приватних зустрічей Філіпчука із представниками Держгеокадастру.
Я человек слова, я тебе говорю, я буду закрывать вопрос, я не буду трогать.
І ви самі вирішите, хто правий. Але спочатку розберемося у справі детальніше.
Утепління на зиму – це єдине, що зараз заважає працювати в Держгеокадастрі. Та півроку тому установа була фактично паралізована пародією на Майдан. Це безстроковий мітинг працівників Київського інституту землеустрою, установи, підпорядкованої Держгеокадастру. Організатором і голосом протесту був Дмитро Філіпчук.
Ці люди, працівники інституту, Київського науково-дослідного інституту, 2 місяці не отримують зарплату. Притому не отримують зарплати не за те, що грошей немає, а й за те, що заблокували рахунки. Новий призначений керівник 8 лютого був призначений, заблокував рахунки.
Працівникам інституту дійсно затримували зарплату, але команда «Стоп корупції» ще тоді з'ясувала, що людей ввели в оману.
Я не блокировала счет, я просто-напросто внесла свои данные. А в связи с тем, что я внесла свои данные, а не допуская меня на предприятие, на меня не могли взять ключ, то понятное дело, что и распоряжаться данным счетом бухгалтерия предприятия не могла.
Та це був не перший конфлікт профспілкового лідера із керівництвом установи. У 2011 році при Держгеокадастрі мали створити громадську раду. Дмитро Філіпчук прагнув її очолити із власних мотивів.
Він зайшов до мене з тим, щоб все буде гаразд з цією громадською радою, але мені потрібно 6 районів в Київській області, де будуть мої начальники районних управлінь, і це буде електоральна база для моїх майбутніх виборів у 2012 році у Верховну Раду.
Команді «Стоп корупції» вдалося дістати відео його зустрічей із представниками Держгеокадастру. Це відео передувало затриманню лідера профспілок.
Что надо сделать, чтобы я вообще потерялся из ситуации? Чтобы меня вообще не было физически возле вас, там, чтобы я как раздражающий фактор вас не бентежил. У вас есть супер шанс, хороший, как по мне. Это решить эти головники в принципе. А именно, сделать меня главой громадской рады, я обязуюсь все вопросы закрывать.
Мотив підтверджено. А тепер, чи вимагав Філіпчук гроші?
100 тысяч долларов — цифра большая.
Так вы же согласились с ним. Ты же не позвонил, сказал, все окей, нас устраивает. Я тебе хочу сказать, что палаточный лагерь под Госкомземом, ну, в том смысле, что это такое, знаешь, раздражающий фактор, не более того. Это Делает шум, это делает там какой-то движняк.
Какой?
Но это по сравнению с тем, что я собирался сделать, это хуйня.
У меня
А попереду зустрічі з Дмитром Філіпчуком. Він не знав, що ми маємо це відео, тож команді «Стоп корупції» вдалося перевірити щирість лідера профспілок. Висновки робіть самі. Жодних доказів.
Жодних доказів.
Доказів того, що ви нібито вимагали кошти або посаду від керівництва Держгеокадастру?
Абсолютно, я нічого ні в кого не вимагав.
Як раптом вийде, що такий суд визнає вас винним і навіть будуть докази цього, ви готові будете дати публічні вибачення перед всіма?
Якщо суд першої інстанції, апеляція, якщо вона знадобиться, Вищий суд і суд європейський по захисту прав людини визнає, що я був винний, безумовно, як відповідальний політик, відповідальна людина, я вибачусь.
Що ж, чекатимемо на вибачення. Та якщо замовні мітинги і погрози протестами відбуваються постійно, то покарання за них нема. Справа Дмитра Філіпчука – це виняток, який може стати прецедентом.
Такие, как Ершов, продолжают оставаться полезными системе. И они продолжают оставаться частью системы. Этот человек, он как бы так, знаете, на запасном пути в ожидании новой жирной должности. У меня вопрос тут прежде всего и к министру Авакову, вот, который, получается, не увольняя таких, как Ершов, покрывает их коррупционные деяния.
Доброго дня. Олександр Олександрович.
Так. Ми вам
Стоп корупції. Ми вам листа принесли.
Дякую. Якщо можна, візьміть, будь ласка.
Ви стали учасником нашого проекту.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, ви можете пояснити, на які статки ви заробили на такий будиночок?
Я уже объяснял. Я же ничего не скрываю. Все материалы находятся в материалах, так? Ну не зараз, давайте мы с вами сядемся и переговорим.
Ну от зараз можемо почекати, ви вийдете до нас, так?
Я ще раз скажу, мы с вами сядемся и переговорим. Тут есть телефон?
Ну там, да, там є наша організація.
Дякую.
Здесь рядом живет волонтер Миша, который сделал очень много доброго и полезного для наших бойцов АТО, отправил уже не один десяток машин в зону боевых действий. И вот такой у него сосед, Скотт, гаишник, который пытался эти машины сжечь, который пытался избить Мишу на днях.
Всех соседей терроризировали относительно того, что надо у всех соседей позабирать участки. Когда появилась атошная техника, начала и меня уже доставать. Но неоднократно были намеки на то, что вызвать эвакуаторы и все эти машины позабирать. Когда он был начальником ГАИ.
Приехали поддержать волонтера Мишу Светлицкого, который страдает от его действий, действий его друзей, которые здесь поселились, которые поджигали ему технику, которую он готовил в зону АТО, и пытаются максимально выживать и так далее.
Мы ожидаем, что Ершов будет уволен, он до сих пор в штате МВД, и будет наказан за нападение на человека.
Війна за залізничні колії.
Я прошу цих людей, які незаконно проникли сюди, для того, щоб не створювати ніяких конфліктів.
Вирізали всю колію і зняли рейки.
Завод, який мав би ремонтувати військову техніку для АТО, паралізований.
Во время войны таких расстреливали. А сейчас кого искать?
Журналісти «Стоп корупції» дізнались, як на Хмельниччині рейдери роззброюють країну зсередини.
Ну, ми забрали те, що належить нам.
Детективна історія набуває обертів. Це незаконне стеження за журналістами, які дізнались більше, ніж декому хотілось. Хто ж стоїть за грабунком стратегічного об'єкту? Дивіться далі.
Ми знаходимося на місці, де колія, що належить ТОВ «Строймастер», примикає до колії Укрзалізниці. Далі повністю до переїзду вирізали всю колію і зняли рейки. Ці рейки було розібрано і витягнуто трактором.
Тепер стратегічний об'єкт цивільно-військової оборони завод «Строймастер» паралізований, переконують місцеві.
Завод, який може ремонтувати танки, бронетранспортери, іншу військову техніку, сьогодні немає сполучення залізнодорожного. Це стратегічний об'єкт.
Військові жахаються, в країні, де йде війна, таке неприпустиме.
Если в стране начинается война, все переходит на оборонку. Например, этот завод заявил, что он может ремонтировать технику. Ему раз подъезжают, а рельсов нет. Я про что я говорю? Их, наверное, срезали, блядь, сволочи, на металлолом сдали.
2 місяці тому вандали увірвались до заводу та повиривали рейки серед білого дня, згадує директор підприємства, що орендує виробничі потужності заводу. Він навіть встиг зафільмувати частину свавілля. І верх цинізму. Поліція стає на захист розкрадачів рейок. Ось унікальні кадри, як поліція кидалась на захисника колії.
Все, вже він тікати хотів. Ми вже тоді мусили затримати.
До мене підійшов начальник Старокостянтинівського відділу поліції і зі словами «не заважайте» подав знак двом своїм працівникам, один з яких був майор. Вони заламали мені руки, надягли кайданки і відтягли в поліцейський автомобіль.
Віталія доправили до відділку поліції, навіть хотіли звинуватити у перешкоджанні рейдерам. Як вам таке?
Без всяких пояснень, без надання протоколу затримання, через 2 години мене відпустили. І до цього дня немає ніяких задокументованих підстав, чому мене затримали і навіщо мене вивозили в райвідділ.
Стопкор розпитує поліцію про причини затримання.
Так а он что, сотрудника полиции хватал за рукава, бил? Ну, что он?
На даний час по даному факту громадянин Тимощенко оскаржує дії працівників поліції, проводиться відповідна перевірка співробітниками внутрішньої безпеки.
Віталій поскаржиться на незаконний арешт, проведуть службову перевірку.
Матеріали службового розслідування спрямовано до Старокостянтинівської місцевої прокуратури.
Чи визнають правоохоронці помилку?
За результатами проведення службового розслідування одного з працівників поліції притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Безкарність правоохоронців – шлях до беззаконня, що інколи призводить до смерті. Так, на Миколаївщині перевищення службових повноважень поліції забрало життя людини.
Кого ж так зухвало захищають правоохоронці Хмельниччини і чи будуть покарані розкрадачі рейок, дізнаємось згодом. Стоп корупції проводить розслідування і вирушає на пошуки зниклих рейок. Ми направляємо листи до обладміністрації, СБУ та воєнкомату. Та місцеві правоохоронці заплющують очі на демонтаж стратегічної важливої інфраструктури. Від прокуратури і поліції лише дізнаємось: залізничні колії розібрала і вивезла фірма «Візит». Та як тільки журналісти навідуються сюди, за ними влаштовують стеження. Чорний джип із співробітниками «Візиту» переслідує автівку журналістів. Ми навмисно кружляємо шляхами Хмельниччини. Незаконне стеження – це кримінал. Чому ж так безкарно порушується закон на Хмельниччині? Шукати депутатський слід довго не довелось.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Візит» належить депутату Вінницької облради Миколі Юрчишину і дружині його брата нардепа Петра Юрчишина.
Цього депутата земляки добре пам'ятають за забороненими формами передвиборчої агітації.
Вертаюся, дивлюся, до Юрчишиного палатки підійшла жінка. Вона ця, що агітацію проводила, вона витягнула список та розписалася, вона дала їй гроші.
Давав пачечку, дав масла.
А, ну воно ж маслозавод.
Да, в нього ж масло, то дав пачечку масла і згущеного молочка.
Нардеп про скандал із залізничними рейками добре знає, бо раніше був власником «Візиту» разом з братом.
Слово корупція до мене не відноситься, тому що я є народний депутат. Свої права, коли набув депутатських повноважень, передав дружині. Сьогодні брат і дружина 50 на 50 є засновники підприємства «Візит». І я запитав брата, він скаже, да, ми під'їхали, забрали, і зараз все це лежить на комбікормовому заводі.
Отже, замість стратегічного оборонного об'єкту залізничні колії тепер мають слугувати інтересам заводу комбікормів депутатської родини.
Якщо реально хтось признає, що ми в чомусь не праві, у нас є в налічі, у нас знаходиться в даний час, ми зможемо повернути, це не є питання, розумієте. Але ми забрали те, що належить нам.
«Візит» буцімто купив рейки на товарній біржі. Та коли журналісти завітали до біржі, були шоковані. Ось цей стіл і стілець і є біржа. Директора Південно-Західної універсальної товарної біржі з ознаками фіктивності ми дістали телефоном. Утім, щодо продажу рейок він ані чичирк.
Не буду давати ніяких коментарів.
Біржова угода з продажу рейок, а точніше її копія, бо оригіналу ми так і не бачили, за оцінкою юристів «Стоп корупції» нікчемна. В ній навіть не вказане право власності продавця на продані колії. Таким чином, будь-хто може продати будинок уряду або Хрещатик. Юрист візиту помилки в сумнівній біржовій угоді визнає.
Те, що під час набору, який здійснював оператор при наборі даних, допущена ошибка, ну, законодавство допускає такі ошибки, це не є. Головне, щоб була печать з підписом, тоді вони підтверджують дійсність угоди.
Та як тільки ми почали вивчати цю справу, візит перейшов від пояснень до ультиматумів і навіть погроз.
І слава Богу, що воно ще не пішло в ефір, і тому що підпортити рейтинг каналу – це не той варіант. Я тоді, коли вам телефонував, казав, що мені дуже не сподобалось, тому що передача, яка досить важлива, що може бути закрита через дії певних осіб у Стоп корупції.
Та нас не залякати. Факт купівлі-продажу оскаржується в суді, і про судову тяганину у візиті точно знали.
Я знаходився тут, на території нашої ділянки, яку ми орендуємо в заводу, і пред'явив представникам візиту та поліцейським документи про те, що справа про цю колію знаходиться в суді.
Ось цей суддя розглядав справу про скандальну залізничну колію. Він визнає, ніхто не мав права її чіпати до завершення суду.
Но моє рішення не вступило в силу. Тобто на сьогодні вони, в принципі, як на мене, то колією не можна розпоряджатися до тих пір, поки не буде рішення апеляційного суду.
Отже, де юре рейки дійсно вкрали. Та коли саме? Власник рейок дізнався про те, що хтось продав його рейки ще 2009-го, тільки влітку 2016-го. Чи буде нормальний власник мовчати 7 років про угоду і чекати у кущах? Або ж продаж рейок був оформлений заднім числом?
Якщо вони набули право власності в 2009 році, вони були зобов'язані укласти договір оренди землі і платити земельний податок. Я ще й стверджував правоохоронним органам, що вони нанесли збиток бюджету міста в 196 тисяч гривень. Кинуто, вкрадено це і омили руки. А правоохоронні органи на це не реагують.
Остаточну крапку у справі знищення залізничної колії має поставити суд. Стопкор їде до Рівненського суду. Саме тут 2 вересня слухання апеляції по справі розкрадених рейок.
Якщо є завод і там потрібно, щоб були рейки. Якщо війна, на цей завод потрібно завести бронетехніку на ремонт. Оце що я хотів сказати.
Я з вами погоджуюсь, якщо йде війна, потрібні рейки.
Ось.
Команда «Стоп корупції» бере цю справу під контроль. Ми не дамо рейдерам під впливовим дахом розкрасти країну. Утім, хто поверне зруйновані вщент залізничні шляхи стратегічному заводу?
Мої вітання! Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт». Дехто каже, що корупція суто чоловіча справа. Я не згоден, адже наша сьогоднішня переможниця не поступається у злочинній майстерності жодному з чоловіків-хабарників. Золотий конверт отримує Олена Липач за мелодраму «Їж, молись, бери хабар». Сюжет стрічки знайомить глядача з долею жінки-чиновника. Олена Липач була простим бухгалтером у місті Овідіополь. Ця робота не подобалась їй, як і її нудне життя. Чоловік, який заробляв так само небагато, як і вона, не викликав в Олени жодних емоцій. Вона спробувала знайти віддушину у кар'єрі. Вже скоро Олена стала директором декількох приватних підприємств, але так і не відчула ані морального, ані фінансового задоволення. Якось наша героїня потрапила до Державної архітектурно-будівельної інспекції. В цей день її життя змінилось. Вона побачила його, пана корупцію. Його погляд зваблював, а губи притягували, наче магніт. Саме тоді вона дала собі слово, що отримає тут роботу та заволодіє цим красенем. Невдовзі вона закінчила академію та стала спеціалістом з нерухомості. Влаштувалась у відділ архітектури у місті Чорноморську. У перший робочий день він став належати їй. Олені ще ні з ким не було так добре. У її житті знову з'явився сенс, а у гаманці справжні гроші. Дуже скоро, завдяки стосункам з паном корупцією, Олена стала начальником Державної архітектурно-будівельної інспекції. У Олени налагодилось сімейне життя. Чоловік теж відчув прихильність до нього і навіть заснував компанію, яка займається нерухомістю. Разом з паном корупцією Липач спробувала багато чого, але найбільше задоволення Олена отримувала завдяки відкатам. Пан Корупція розказав, що під час будівництва державних установ готується проектно-кошторисна документація. Але якщо вартість робіт до 300 тисяч гривень, експертиза цієї документації не обов'язкова. Ось на цьому і збагачувалась Липач. За відсутністю експертизи будматеріали дорожчали, а зарплати робітників зростали. Якщо сума кошторису перевищувала 300 тисяч, то тоді її ділили на частини. Але її ідилія з коханим тривала недовго. Скоро її зв'язками з паном корупцією зацікавились інші. Зараз Олена та пан Корупція не разом, але якщо наші правоохоронці не займуться пані Липач, то вже скоро їхнє кримінальне кохання спалахне знову. До зустрічі наступного тижня.